Вітаю вас! Сьогодні я зроблю ось таких маленьких ляльочок, яких я дуже люблю. Їх можна взяти з собою в подорож, зробити комусь оберіг. А можна зробити разом з дітьми або для дітей, як ігрову ляльку. Я беру для виробництва таких ляльок два білих шматочка тканини. Це у мене 20 см на 10 і один 10 см на 5 см. І маленькі тканинки для одягу, трохи наповнювача. З того, що цей менший шматочок закладаємо ось таким чином і з обох боків тут намотуємо ниточкою близько до краю. Ось так. Зараз вивертаємо. Ось тут гарненько так загортаємо. І ось тут знов намотуємо ниточкою і зав'язуємо на вузлика, щоб було обережно. І, звичайно, робимо це з обох боків. І ось так це виходить. Зараз я беру цей більший шматок тканини, загортаю його ось таким чином. І ось тут з обох кінців теж обережно намотуємо ниткою і зав'яжемо на вузлик. Ось так у нас вийшло. Зараз беремо наповнювач. Я зазвичай для себе оцей наповнювач намотую так от хаотично ниткою, щоб надати таку форму, але це не обов'язково. Зараз розкриваємо це на шматочок, вкладаємо наш наповнювач всередину. Таким чином, щоб коли ми згорнемо ці ніжки наші, то щоб вони були однакової довжини. І ось тут формуємо таку головку.
І замотуємо тут, щоб воно тут рівненько виходило без складочок, і замотуємо тут ниточкою під шию, і щоб ніжки були рівненькі, однакової довжини. Ось так це виходить. І я не приймаюсь з того, що тут трохи виходять такі кути, тому що на голові хлопчика буде капелюх, а у дівчини хустинка або волосся, як ви забажаєте. Тепер беремо оці ручки і ось так їх вставляємо тут. І отут, пробачте, знову намотуємо тут під ручками ниточкою. Ось так воно виходить. І я зробила дві такі детальки, однакові на хлопчика та на дівчинку. Для сорочки на хлопчика можна взяти якусь таку невеличку тканину або таку широченьку стрічку. І ось тут я розрізаю до середини десь. Якщо я використовую стрічки, то я їх тут трохи завжди підпалюю, щоб не виходили такі ниточки. І так по периметру. І ось так одягаємо цю сорочку. І ось тут на поясі нібито прихватуємо ниточкою будь-якого кольору, який вам підходить. Я ще взяла таку нитку муліне, тут зв'язала кілька вузликів на одному місці. І з цього можна зробити такий пояс. Ось такий шматочок я взяла на капелюх. В моєму випадку це 8 см на 5 см. І зараз отут я його ось так міцно замотаю теж ниточкою. Ось так. Зараз я його вивертаю. Ось так. Надягаю на головку. І ось тут примотуємо ниткою. В залежності від того, яка у вас тканина, можна залишити так. Отут додати ще якусь нитку, щоб прикрасити. Можна отак от ще його відвернути, і він буде виглядати ось таким. І ось так у нас виходить такий собі хлопчик в капелюхі.
Зараз я одягну дівчину, візьму дві ось такі у мене стрічки, покладу їх отак одну спереду, другу так ззаду, ось так. І ось тут ниточкою примотаю. Зараз я беру ось таку тканинку на спідницю. Я тут в своєму випадку заклала її отак от два рази, щоб був такий гарний край, але, можливо, у вас вишитий або файний край тут не треба. І ось так її тут на поясі примотаємо. Ось так. І тепер я опускаю ці мої стрічки. І ось тут у мене така теж ниточка муліне з вузликами на кінці, зроблю з неї пояс. Так, закріплю. І ось у нас така виходить лялечка в спідниці, однакова з обох боків. І зараз зробимо їй хустиночку. Я беру для того таку дуже тоненьку таку тканину. Роблю таку, нібито з очелієм, так її закладаю. І ось тут під шию зараз намотаю ниточкою. В давнину так одягали косиночки з очеллями або надягали окремо гарні очелля, казали, що вони захищають від поганих думок. Тепер ми так оці наші кінці з двох боків хустиночки можна, ну, наприклад, отак закрутити, покласти їх так поверх, обережно, і знов прихватити тут під шию ниточкою, щоб закріпити їх. І хустиночка буде виглядати такою ось файною. Ось так. Тут підхопити теж під шию, зверху на ті ниточки, що вже є. І ось зробили таких собі дівчаток. Ну ось і все. Нехай вам щастить, мир кожній українській родині і мир нашій рідній Україні. Разом переможемо.